сьомого липня волонтеру Наталії Хомушко подзвонила заплакана жінка з проханням приїхати на порятунок маленьким цуценятам. Вона розповіла, що в парку Котляревського дивна пані знущається над маленькими собаченятами, лупцює їх палицею та жбурляє під колеса автомобілів. Не гаючи ані хвилини, Наталія разом з друзями-зоозахисниками вирушили на допомогу кудлатим. Від побаченого здригнулися.
Действительно, вокруг нее было большое количество щеночков, которых она толкала, вот пихала палками. Мы подошли к ней, мы хотели забрать этих щенков. И тут у нее начался, ну, честно говоря, вот психический какой-то, ну, кризис. Она начала визжать, кричать, бить нас, бить нас палками. Мы начали забирать у нее щенков. Она выскочила на проезжую часть на улицу Фрунзе. Щенки у нее выпадают из-за пазухи. Она берет этих маленьких щеночков, бросает под колеса машины. Мы еле успевали бежать за ней, подбирать этих несчастных щенков.
Волонтерка каже, тільки завдяки перехожим та небайдужим водіям, які зупинились і допомогли відібрати тварин, бідолах вдалося врятувати і відправити до притулку. Щоб покарати кривдницю, активісти викликали міліцію. Втім, правоохоронців так і не дочекалися.
Милицию мы вызвали, они приняли вызов, но в течение трех часов они так и не приехали. Приехала, спасибо большое, бригада психиатрической скорой помощи. Они уже от себя вызвали милицию, но милиция не приехала и после ихнего звонка.
Того ж дня волонтери дізнаються, що десять цуценят жінці незрозумілої зовнішності продала так звана коробочниця, яка приймає чотирилапих на ринку за гроші і обіцяє влаштувати у гарні руки.
Есть женщина, которая видела, как эта э, коробочница э, переда- ну, передавала этой женщине, ну, было явно видно, что она, ну, в такой одежде, она, ну, странная действительно. Э, Она, несмотря на это, отдала ей десять щенков.
Коробочниця Анна цю інформацію частково підтвердила. Втім, слова її явно розходились із дійсністю.
Она меня подкупила тем, что она просто сказала, что она хочет сестре своей, понимаете, сделать подарок и себе. И выбрала двух маленьких. Если бы она выбрала больших, понимаете, меня бы смутило это. А вот такие вот маленькие щеночки.
Ну, брала она их.
Два, да. Я же не буду, я же не, я же тебе, ну зачем я буду тебя обманывать?
Через кілька хвилин у ході розмови кількість собак збільшується, а продавець продовжує стверджувати про правдивість своїх слів.
Но здесь женщина торговала котятами, она видела лично, как вы отдавали. Мы не можем сказать, что всех десять, но четыре, пять, шесть, то есть это.
Она сказала, нет. Нет, она взяла, она сказала, мне надо два мальчика и две девочки. Я ее спросила.
Так вы же сказали, что вы двое дали.
Нет, я сказала, что два мальчика и две, две девочки, женщины. Я, не, я обманывать никогда не буду. Зачем? Вы, о чем вы говорите?
Ну вы же видели,
Тож скільки насправді пані Анна віддала цуценят, залишилось невідомо. Втім, чітко зрозуміло, що такі добродійки точно не дбають про подальшу долю своїх підопічних. Тому про гарні руки й мови бути не може. Волонтери закликають мешканців не нести тварин до таких місць, адже якби не телефонний дзвінок, про знущання над крихітками ніхто б і не дізнався, а такі випадки не поодинокі. Що ж до міліції у цій справі, у відділі зв'язків з громадськістю М В С області нас запевнили, у ситуації обов'язково розберуться.